Тут нам треба ставити питання про наших, бо про наших питання не стояло взагалі. Отже, виявляється, наша влада не здогадується, що у нас десятки тисяч таких людей. Ну, у нас кілька мільйонів депортованих, вивезених насильно, Дальній Восток, все. Але були за попередніми даними двадцять п'ять тисяч, всі говорили, потім раптом два місяці тому виступає наш омбудсмен і каже, ні, не двадцять п'ять тисяч, їх дванадцять з половиною тисяч. Різко розділив два рази. Тих, хто перебувають саме як заручники. Це люди, яких схопили на окупованих територіях, потім які звільнені. Ми не знаємо, що там на півдні України. Це тих, про кого ми точно знаємо, що вони були захоплені, або якщо на півдні, то принаймні знаємо їх поіменно, а таких дуже мало. Це в основному північна Україна, оте, що було звільнено. От класичний приклад Дмитро Хилюк, наш колега, журналіст УНІАН, захоплений в себе там в селі, яке попало під окупацію під Києвом там, відвезений рашистами в Димерську тюрму їхню, до того, що як вони їх звідти вигнали,